Доброго дня! Ось нам і прийшла посилочка від компанії Гриби вдома. Ось їхні ось такі грибочки, шампіньйончики. Ось такі. Ми обміняли на наш медок. І ось подарок. Субстрат тут для це міцелій, я так розумію, для вирощування грибів вдома. Ось інструкція, як це робити. Так що тут може розібратися кожен, хто вміє читати. А ось і контакти. Кому цікаво вирощувати гриби вдома, от, будь ласка, звертайтеся. Досить гарно було все упаковано, добре доїхало. Все супер. Субстрат, ну ми будемо теж пробувати вирощувати. Ось така тут був подарок цей наш субстрат, така коробка фірмова. Тут і сайт є, кому цікаво, можете, будь ласка, заходити і звертатися номер телефону. Компанія серйозна, навіть має свою упаковочку фірмову. Все по інструкції робиться. Ось, будь ласка. А підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми будемо смакувати грибочки. Дякую всім за увагу.